Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжимо тему прямокутний паралелепіпед, куб і піраміда. Лізочка, ось на цьому малюнку, як ти думаєш, що зображено?
Куб.
Куб. А чому ти вирішила, що це куб, а не прямокутний паралелепіпед?
Тому що куб завжди всі грані квадратні.
Так, бо у куба всі грані квадратні, а у паралелепіпеда вони прямокутні, так?
Так.
А скільки ось таких граней у нас у куба і у паралелепіпеда?
Шість.
Шість граней. Я хочу вам показати, щоб ви не забували, що таке грань, бо інколи ми плутаємося. Дивіться. Зараз ви побачите і зразу зрозумієте. Бачите, грань в даному випадку у нашого куба це оцей один квадратик, так? Оцей називається грань. Оцей квадратик і називається гранню. А таких квадратиків у нас у куба, Лізочка, скільки?
Шість.
Шість. Як і у паралелепіпеда прямокутничків, також шість. Правильно ми кажемо? Добре. Тепер дивимося на нашу задачку. Знайдіть суму довжин усіх ребер і площу поверхні куба, ребро якого дорівнює сім сантиметрів. Ліза, що таке ребро?
Ребро — це сторона.
Це сторона, сторона нашого куба, одна сторона. А ось так як у нас наш куб має всі, всі грані квадратні, то у нас ребра які?
Одна.
Однакові. А скільки у нас ребер?
Дванадцять.
У паралелепіпеда також їх дванадцять і у куба також дванадцять. Давайте намалюємо, щоб нам було більш зрозуміло все. Дивимось. Оце сторона, яка у куба, як і у паралелепіпеда, називається ребро. Так? Вона у нас дорівнює сім сантиметрів. Підпишемо, що це наше ребро. Ребер у нас як у куба, так і у паралелепіпеда. Скільки, Лізочка?
Дванадцять.
дванадцять. Дивимося, якщо у нас у куба це ребро дорівнює сім, то і всі інші ребра нашого куба дорівнюють також сім сантиметрів, так?
Так.
І ось, щоб нам знайти довжину усіх ребер, що нам потрібно зробити?
Треба дванадцять помножити На сім.
Так, бо у нас ребро куба дорівнює сім сантиметрів, а таких ребер у нас дванадцять, бо у нас куб, це кожне ребро, воно однакове, бо це у нас куб. А куб складається з грані, яка є квадратом, так? У нас всі ребра куба однакові. Правильно, Лізочка? Добре. І тому, і тому довжину усіх ребер куба ми вичисляємо по, по такій формулі. Наша довжина, <clears throat> зараз вона з'явиться, наша довжина L дорівнює дванадцять, можна написати дванадцять а просто, бо це і є дванадцять помножити на А, але можна написати дванадцять ребер, які у нас є, ми множимо на А. В даному випадку А у нас дорівнює сім сантиметрів, так? І коли ми дванадцять помножили на сім сантиметрів, Лізочка, ми скільки отримали?
вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири сантиметри. Це ми знайшли. Це ми знайшли довжину усіх ребер нашого куба. А тепер нам потрібно знайти площу поверхні нашого куба. Площу. Як ми будемо, Лізочка, шукати площу? Як ми будемо шукати площу?
О, о,
Спочатку ми візьмемо нашу... Так, є формула.
є формула.
Скажи.
шість помножити на а в квадраті.
Так, давайте я вам покажу спочатку формулу, яка у нас є. S куба дорівнює шість помножити на а квадрат. Що це означає? Давайте подивимося. Що це означає? Це означає, що у нас оцей квадратик, який називається гранью, дорівнює а помножити на а, правильно? Ну, площа квадрата.
Так.
А помножити на а, тобто а в квадраті. Правильно?
Так.
І це в нас грань. І таких граней однакових в нас шість. Правильно? Тобто це ця грань, квадратик, це а квадрат площа. Ось ця грань, квадратик, а квадрат площа. Так, Лізочка?
Так.
Ось ця грань, а квадрат площа. Правильно, Ліза?
І ось таких у нас А квадратів скільки штук?
Шість.
Шість. Ось звідси і ця формула, що шість у нас квадратиків таких, тобто граней, які мають площу А квадрат. Правильно? І тому ми шість множимо на А квадрат і отримуємо площу поверхні куба. І ця площа, ми вже порахували, ви також порахуйте, я сподіваюся, ми не помилились, вона в нас дорівнює двісті дев'яносто чотири сантиметри в квадраті. Не забуваємо, що площа у нас вимірюється у квадратних одиницях. Так, Ліза?
Так.
Ось ми вирішили цю задачку, вона не є складною, просто треба розібратися, скільки граней у куба, які вони, що таке ребра і скільки їх, так? І ці формули, не обов'язково їх запам'ятовувати, на пам'ять вчити. Ні. Важливо зрозуміти, важливо зрозуміти, чому ось така формула вийшла. Якщо ви зрозумієте, вам буде все дуже легко. Так, Лізуля?
Так.
Ми все зробили вірно. Якщо вам сподобалось.
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!